Вітаю! Якщо у вашої дитини є тільки ізольований звук Р, а в мовленні губить, то його потрібно автоматизувати. Пропоную вам разом з дитиною промовляти чистомовки за допомогою мнемотехніки. Рок, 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 добрий ранок. Ра, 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 у дворі дітвора. Ро, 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 червоне відро. Ру, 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 в зоопарку кенгуру. Ре, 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 мама одяг пере. Рі, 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 криниця у дворі. А тепер сам спробуй. Молодець! До нової зустрічі!